Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні нарешті з оператором ми вам покажемо рецепт хліба обыкновенного зажаристого на приготування в мультиварці Горенія 900 Вт. Зараз що для цього потрібно? <clears throat> Потрібно віса. Ну, я беру таке відерко, от, ставлю на віса, включаю. І, до речі, перевіряю. У мене відерко 40 грам. От. Тепер беру муку любу. Ну, на даний момент в мене таке борошно. От. Засипаю 460 грамів. Так. Це вже багато. Буду відсипати. Так. Отак. Ну, 1 грам туди-сюди, воно ж не має такого великого значення. Все, з мукою розібрались, 461 грам. Ховаю віса, вони мені вже не потрібні. Тепер що ми далі робимо? Далі робимо, беру олію. От, і олію 1 столову ложку. Так, все. Тепер включаю чайник, підігріваю воду, ну, десь градусів до 50. От, ви чуєте, що він запрацював, ну, чайник в мене схований за каструлею, <laughs> так що, ну, нічого. Ну, вже гаряча, вже навіть почти закипає. І заливаю 250 грам. Ну, там плюс-мінус десь отак. Даже можна трошки наділити. Даже трошки наділю.
Ну, отак. От така кількість води. Заливаю її зразу в форму. Тепер додаю чайну ложечку солі і столову ложку сахара. Тепер трошки перемішав отак самою формою. Ну, добре. Тепер засипаю муку. Мука висипана. Тепер в муці прориваю такий этот. Це для дрожжей. І засипаю дрожжі.
Які дрожжі?
А дрожжі в мене на даний момент львівські. Ну, можна користуватися різними, але це треба експериментувати. Я привик до львівських, вони мені подобаються. Раз. Це одна ложка. І півтори, от стільки, півтори ложки. І закриваємо дрожжі мукою. І ставимо в мультиварку. Так, зачиняємо. Тепер ставимо на 900 грам і ставимо, ну, хто як любить, я ставлю на последню, на корочку, щоб запікалось сильніше. І включаємо на 3 години. Все. На цьому весь рецепт я вам розповів. Тепер я вам зніму відео, ну, ви бачили, який хліб в мене виходить. До побачення, до нових зустрічей. Щось будемо ще мутити. <laughs>